Так, шановні наші гості, від щирого серця вітаємо вас на нашій гостинній українській донецькій землі. Бажаємо вам здоров'я,
Счастья, любви.
щастя, добра, тепла, затишку, сімейного благополуччя всім.
Спасибо за то, что мои детки.
З роси, з води вам всього найкращого. Будьте здорові.
Спасибі вам.
Дякую, спасибі.
А так.
А сейчас давайте фотографию вообще на память.
Дякую. Да, давайте. Дякую. Ще гарячі.
Не, мы вас, мы вас обедом.
Не знаю, може вибрати, може таке, може таке.
Да. Хорошо. Так.
Чекайте.
А давайте, не гармошка, но
Чекайте. Давайте доставай.
Я ранен еще такое старое, не умная.
Брати, бери.
Мы сейчас старый, старый.
Ой,
Может, попробуем. Я уже посмотрю.
Я граю.
чекайте, чекайте, я викину. А це, мабуть, і все. Мені
Так,
Вже немає. Та будете мені вважати, ну.
сейчас я позвоню. Я хочу такого с бинокля.
Чекай.
Ой, бачите, от, це бачите, як Бог вам посилає. Це ж Ілля пророк вас, глянь, яких людей нам прислав. А ви?
Я, а це, це на
А, а ти вже присвоїв. Ну ти мені на учоті ти в мене, ти поняв?
О, давай с тобой поменяем.
А так от. Так. Так, Антошечка, а ну становись так. Сідай біля Льошеньки, щоб тебе зафотографували. Давай. Так, от бачите, як вас Ілля пророк любить. Чуєте?
Ведучі та питання.
Ліда Дмитровна.
Ага.